Друзі, заради вас їдемо знімати смертельну аварію. Друзі, жахлива смертельна Д Т П на Новоірпенській трасі, вже ближче до Києва, але в напрямку Ірпеня. Зіткнулися три автівки, одна з них вилетіла на зустрічну смугу, та, що їхала з Ірпеня до Києва. І, на жаль, двоє людей загинули миттєво. На місці працює поліція, опергрупа, рятувальники, було декілька швидких, декілька людей потерпілі, шпиталізовані. І зараз величезний корок з Києва в Ірпінь. Мені довелося об'їжджати через Стоянку і через Ірпінь. Бачите, працює оперативно-слідча група зараз на місці.
Ось грунту не забув. Так, пошли дальше.
Це Ланцер десятий, здається. Вон його рештки далі валяються. І Рено потрапило.
Перелом лівої плечової малого. Малого, да?
Ну, от, друзі, трек, як вилетів Ланцер на зустрічну смугу, бачите, обвели слідчі і все. Друзі, жахливі наслідки. Двоє людей, на жаль, загинуло, двоє потерпілих, в тому числі дитинка, котра була в одній з автівок, вона шпиталізована з переламом. Працює поліція, опергрупа. Цінуйте життя. На жаль, відбійники необхідні, тут їх нема, тому такі аварії тут трапляються, на жаль, регулярно. От жах. Частина скла навіть метрах в тридцяти від решти автівок. Це піпець. Друзі, це піпець. Будь ласка, шановні читачі, робіть висновки, не перевищуйте швидкість і виконуйте вимоги правил дорожнього руху, тому що вони написані не тільки кров'ю, а, на жаль, трупами. Величезний, друзі, корок з Києва в Ірпінь.